Кого цікавить хороший Hyundai Tucson з Південної Кореї, звертайтесь до нашої компанії «Авто з Кореї в Україні». Ми підберемо і привеземо вам хорошого Туксона в рідній фарбі, з невеликим оригінальним пробігом і в хорошій комплектації. До прикладу, ось такий Hyundai Tucson 2015 року, весь в рідній фарбі, з оригінальним пробігом 180 тисяч кілометрів, 2 літра дизель, передній привід, в хорошій комплектації. Получиться в Україні на номерах під замовлення від 18 тисяч доларів. За ці гроші ви отримаєте шкіряний салон, великий монітор з камерою заднього огляду, також задній парктронік, безключовий доступ, кнопочка старт-стоп, підігрів сидінь та керма, також датчик світла. Термін доставки автомобілів на сьогоднішній день від 3 до 4 місяців. Тож, якщо вас зацікавили хороші автомобілі з Південної Кореї, звертайтесь до нашої компанії «Авто з Кореї в Україні». Наші контакти в шапці профілю.